Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Так, готичний оракул віщує. Вау, вони аж, аж літають. Ну, але не випала, не перевернулась, тоді я дістану сама. Про кармічні події. Про що зараз треба знати? І так, любі друзі, дивіться, ця карта каже про те, що обман тут поруч. Хтось вас захоче ввести в якусь оману, розумієте? Не вірте, не будьте легковажними, перевіряйте всі факти. А якщо ви щось будете підписувати, якщо ви про щось з кимось домовляєтеся, тобто тут м, бажано провести якесь дослідження, да, стосовно тієї, тієї сфери, котрої ви, котра вас хвилює, скажімо так, якщо якісь вам пропозиції. Тобто тут треба відкрити очі, об'єктивно дивитися на все, що вам пропонують, щоб вас не обдурили. Не давайте себе обдурити.